Друзі, усім привіт! Я радий сказати, що ми знову виходимо на медіапростір. Але перед цим я хочу сказати вам величезне дякую. Величезне дякую за те, що ви підписувалися, за те, що не відписувалися, за те, що дивилися існуючі відео. Та особливо дякую хочу сказати тим, хто писав мені особисто. Це дуже стимулювало мене продовжувати роботу та йти вперед. І тепер я хочу вам розповісти і сказати, що ми повертаємося заново на медіапростір, але повертаємося з новою концепцією дизайн-проєктів та ремонтів, яка називається bystep. І саме назва bystep design символізує наш напрямок та нашу нову концепцію. bystep design – дизайн крок за кроком. Дизайн-проєкт та ремонт крок за кроком. Про що це каже? Це каже, що ми повністю змінили концепцію створення самого дизайн-проєкту. Тепер дизайн-проєкт виглядає як покрокова інструкція для кожного підрядника, який заходить до вас на ремонт. Чи то плиточник, чи то електрик, будь-хто. А по-друге, це те, що дизайн-проєкт тепер виконується паралельно з ремонтом. Це дає можливість повністю, ну не повністю, а максимально прогнозувати бюджет та зробити сам процес ремонту коротшим, а найголовніше без стресу. Тому підписуйтесь, пишіть у коментарях, що ви думаєте по цьому приводу, та ми починаємо.